Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Кентавр двісті сорок чотири S D потужністю двадцять чотири кінські сили. Під капотом в нього встановлено двигун К М триста вісімдесят п'ять, повний привід, бокова куліса, дводискове зчеплення. По співвідношенню ціна-якість Кентавр є лідером по продажам серед таких торгових марок, як Джинма, Ловол, Донфенг, Юто, Д В, Шифенг та інші. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись, перейшовши до нас на сайт по ссылці в шапці профіля. Вага трактора тисяча триста п'ятдесят кілограмів. Передні противаги по одинадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Гідроциліндри двосторонньої дії, редукторні мости, агротехнічний просвіт тридцять п'ять сантиметрів. Колія по центрам розсувається від тисячі двохсот двадцяти до тисячі чотириста сорока міліметрів. Передні колеса розміром шість з половиною на шістнадцять з крилами, з бризговиками. Задні колеса дев'ять з половиною на двадцять чотири з грузами по двадцять два кілограми на кожному колесі. Під капотом встановлено трьохциліндровий двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю на двадцять чотири кінські сили, об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, виробництва Лейдонг, Китай. Акумулятор на сто ампер годин, вимикач маси, радіатор, розширювальний бак системи охолодження, паливний фільтр, форсунки, паливна апаратура, насос для підкачки, масляний фільтр, фільтр-відстійник, паливний бак на вісімнадцять з половиною літрів, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два інші насоси, один відповідає за роботу гідропідсилювача керма, а інший за гідравліку задню, стартер, блок запобіжників, сапун, класична приборна панель з п'ятьма показчиками, лічильник мотогодин, температура, датчик зарядки, датчик паливного баку, датчик тиску мастила. Глушилка для зупинки двигуна, зчеплення дводискове, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча обертів на хвилину. Блокування заднього диференціалу, піднімання опускання задньої гідравліки, повишені понижені, чотири передачі вперед, одна назад, включення-виключення валу відбору потужності, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, педаль газу. З лівої сторони встановлена підніжка, сидіння регулюється вперед-назад та по жорсткості. Задній міст, Агротехнічний просвіт. Колія регулюється від тисячі ста двадцяти до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів. Ліхтар заднього ходу, розетка під причіп, пара гідровиходів, центральний вінт, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак, кріплення під номерний знак, ящик для інструменту. Згідно з інструкцією експлуатації, задня гідравліка витримує максимальне навантаження чотириста двадцять кілограмів. Спілкуючись з власниками такої техніки, з підняттям оприскувача на чотириста літрів або розкидача міндобрив на п'ятсот літрів проблем немає. Плуги використовуються два двадцять п'ять з передплужниками або без, косарки роторні метр тридцять п'ять або сегментні метр сорок, фрези метр сорок або метр п'ятдесят. Гарантія на техніку два роки. Також надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора становить шість тисяч триста доларів. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі, робіть репост. Дякую за увагу. І наостанок демонструю виворіт коліс. Знаходимось в місті Хмельницькому на Старокостянтинівському шосе біля Макдональдс. Шукайте нас на Google Мапах.